Всім привіт! Сьогодні ми будемо собирати нову модернізовану приборку на мій мотоцикл Мінськ на базі старої приборки, саме всіх її основних елементів. В цьому сезоні основну приборку рідну я замінив на таку електронну приборку. Це все діло ми убрали і встановили на мотоцикл просто так, яка вона є, так і встановили. Зробили тут якісь кронштейники. І просто сезон ми доїздили отак. Просто була отака приборка, більш нічого. В цьому сезоні хотілося б додати і разнообразити трошки зовнішній вигляд мотоцикла. І прийшла ідея в голову собрати доволі цікаву приборочку, яка доволі гарно повинна виглядати, на мою думку, на базі рідної приборки від мотоцикла Мінськ. Саме отакого формату приборки, прямокутного форми, тому що в деяких мотоциклах Мінськ є дві круглі приборочки, а іменно така саме прямокутна приборочка. Вона складається з отакої металевої ванночки, зверху пластмасова кришечка. І у цього формату приборки в мотоциклі Мінськ тут йде спідометр заводський, тут у нас йде замок запалювання, і тут три отвора – це повороти, дальнє світло і нейтраль. Чому в нас тут дирочка? Тут у нас було два індикатора на повороти, правий і лівий, і дальнє світло, тут у нас нейтральна була. Для того, щоб зібрати нашу нову приборочку, що нам треба? Розпочнемо із електронного нашого спідометра. Для цього беремо верхню нашу пластмасову кришечку і просто розточуємо це все діло. Після цього приборочка у нас повністю сюди плотненько сідає. І отак у нас це все діло виходить, це все сіло і плотненько тут сидить, не хитається, не випадає. Далі переходимо до кнопки аварійки. В прошлій компоновці проводки на моєму мотоциклі аварійка була зроблена таким чином, що у нас просто через тумблер замикались контакти на повороти і включалася аварійка. В цьому сезоні хочеться спробувати зробити іменно, щоб у нас повороти працювали окремо і аварійка окремо через кнопку робилась. І для цього случая ми придбали отаку кнопочку, вона світиться, кнопочка аварійки. І якраз там, де в нас була нейтралочка, індикатор нейтральної передачі, ця кнопочка у нас хорошо залазить. Отак вона залазить. І з цієї сторони вже закручуємо болтиком. Коли вже будемо встановлювати на мотоцикл, положимо ще уплотнительне колечко. Ну, просто прихватили, все, воно стоїть, отак воно в нас є. І підключаємо фішечку. Переходимо, вже в нас стоїть сама приборочка, кнопочка на аварійку. І переходимо до замка запалювання. Замок запалювання у нас стояв рідний, він прикручувався ось сюди, і зверху вже з цією пластмасовою штучкою він надівався.
У нас тепер буде стояти отакий замок запалювання. З цим замком запалювання хочеться зробити так, щоб у нас при повороті ключа в нас загоралося і світло, тобто електрика пішла, і зажигання. Тобто, бо в нас в цьому сезоні запалювання від замка в нас включалося, а саме світло через тумблер на бардачку. Тобто окремо в нас світло включалося, тому що у нас стоїть на мотоциклі акумулятор. Тепер попробуємо з цим замком зробити так, щоб в нас все включалося через замок, як обично. І переходимо до замочка. Замочок у нас так само сюди просовується. Тут у нас случайно я спиляв шпоночку таку, була заводська, така випукла, щоб у нас замок не провертався. Я випиляв таку шпоночку, вклеїв її туди на епоксидочку, і в оцій пластмасочці теж у нас є такий пазик. І воно сюди плотненько всовується. Ось у нас попадає шпоночка, ось сюди пролазить, і замок уже не провертається. Тут у нас фіксуючі защолочки, і просто вдавлюємо замок. Все, замок у нас установлений, ключик провертається і замок сидить. До речі, з цією шпоночкою у нас вона вийшла така довгенька. І в цій самій конструкції у нас є теж прорізь, і шпоночка попадає і в оцю пластмасову штучку, і в оцю металеву. І ось у нас лицьова сторона потрошку вирисовується. Зверху приборки, отут у нас з завода було три індикатора. Зараз у нас тут вже розворочене, все вирізане. Вирізане для чого? Для того, щоб у нас тут стояв вольтметр. Довго думав, як разнообразити це все отут діло, саме в цій часті приборки, тому що повороти показуються в нас на цій приборці, дальнє світло, нейтральне, все в нас тут. І що я придумав зробити саме в цій частині? З завода в нас в цій частині є ще металічний такий шильдичок з трьома так само отворами. Тут в нас тепер буде отакий металевий шильдичок, вирізаний спеціально під цю форму, зроблені отакі усіки, отвори. Коли він сюди вставиться, вони загнуться, і це все діло буде тут жити. Покрасили все в чорний колір. А для чого це все діло робилося? Для того, щоб установити вольтметр. До цього у нас вольтметр стояв у бардачку, і тепер у нас саме в цій пластинці буде жити вольтметр. Тут у нас склалась така штука, що у нас товщини цієї пластинки не вистачає. Коли вставляємо ми сюди вольтметр, і він у нас люфтить. Вгору вниз він хитається. Для цього з пластмаски ми вирізали отаку наче проставочку і ще товщина самого отут пластика. І тобто, коли ми це все діло вставляємо, ще під... додаємо оцю проставочку, у нас вже вольтметр плотненько тут сидить і нікуди не дівається. І тепер можемо встановлювати оцю нашу металеву пластиночку. Це все діло у нас отак просовується. Оці усіки в нас заходять в оці отвори, і потихеньку це все діло просовуємо. Ось у нас вже став вольтметр з цією металевою пластинкою, але він ось у нас хитається.
Хитається він, трошки висовується. І тепер в нас йде оця пластмасова наша проставочка. Більш нічого такого простішого не придумали. І просто її сюди вставляємо, так само продіваємо через неї вольтметр. Все, і в нас ось ця проставочка вже сюди влізла, і вольтметр у нас тут плотненько сидить. І ось так уже, можна сказати, лицьова сторона нашої приборки виглядає. Це лицьова сторона. Далі у нас було питання по тому, як саме прикрутити нашу приборку, тому що якщо її просто так всунуть сюди, вона буде в нас випадати. А оці наші шпильки, які виходять з приборки, якщо це все діло собрати, засунуть, вони не доставатимуть. Було багато варіантів, як я міг це зробити і як я це діло зробив. Я взяв обичну граньонку, шестигранник, просвердлив отвір, нарізав тут різьбу і зробив начебто такі проставочки. Коли вони накручуються, вони, половина різьба накручується на цю шпильку, і з другої сторони вже є можливість вкрутитися гвинтиком. Це у нас от цієї приборки такі резиночки, а це просто звичайний шестигранник. І зараз соберу, покажу, як це все діло у нас виглядає оцей наш бутерброд. Тут у нас ложаться отакі шайбочки, і отак накручуються оці наші проставочки. І у нас виходить отакі проставочки, в яких можна побачити, всередині ще є місце, щоб зверху ще вкрутити оцей гвинтик. І отаким чином ми вирішили питання з тим, як це все діло начебто скрутити, тому що сама оця пластмасова штучка, вона в нас прикручується оцим болтиком. Але сама приборка, якби ми її не зафіксували, вона б вилазила б. І отаким методом ми вирішили це питання. І тепер можна це все діло збирати і покажемо, як це все діло вже повністю собереться. І отак ми з'єднуємо наші дві половинки приборки. Просовуємо усі проводки і потихеньку це все діло зводимо разом. Все, ось у нас приборочка вже з'єднана, все. І тепер ось можна побачити оці наші проставочки, просверлили ми тут отвори. І після цього вже можна вкручувати сюди наші болтики. Беремо ці шайбочкою, резиночкою, шестигранник і просто це все закручуємо. І отак у нас шестигранничками прикручується наша приборочка. І ззаді це доволі гарно все діло виглядає. І ось у нас тепер виходять провода із нашої приборки основної. Це в нас ідуть провода від нашої кнопки аварійки, це в нас виходять провода від нашого вольтметра, а це від замка запалювання.
Вставляються ключики, провертається замочок. І на цьому основна зборка приборки нашої вже, можна сказати, завершена. І після цього вже можна встановлювати її на наш мотоцикл. Отакий фінальний, можна сказати, вид має наша приборочка. Доволі гарно це все діло виглядає. Світитиметься у нас кнопочка аварійки, новий замок запалювання, все працює. Показуватиме вольтметр наш, ну і тут вже у нас наша електронна приборочка. Тахометр, правий, лівий поворот, нейтральна, габарит, дальнє світло. Тут у нас показує швидкість. По суті, доволі функціональна саме оця наша електронна приборочка. У нас тут все, все, що треба, все в нас тут показується. Ну і сама основна наша приборка, повністю приборна наша панель, теж доволі цікава. Тут у нас показуватиме вольтаж нашої електрики і кнопочка аварійки теж світитиметься. І можна сказати, ця приборка вже в нас готова до установки на мотоцикл. Десь, може, ми щось десь підправимо, десь трошки десь підукладемо. Але отакий основний у нас вид приборки виходить. І в наступних відео ми попробуємо показати вам, як це все діло підключити. Як підключити приборку, як підключити аварійку, ну, вольтметр зрозуміло, і замок запалення. Якщо це все діло вийде, в наступних відео ми це все діло покажемо по підключенню. Ну і сама приборка в нас вже, можна сказати, собрана. По суті, бери да став на мотоцикл. Кому сподобалась приборка, пишіть. Можливо, хто підскаже, може, у когось якісь інші ідеї, як можна це все було організувати. Ну, в принципі, як я це все діло бачив, так воно і вийшло. Все начебто на своїх місцях, ніде нічого, нічому не заважає і доволі це все діло гарно виглядає.